Привіт, це їжа файного міста.
Ми зараз будемо куштувати м'ясо справжнього американського смокера. Але взагалі це магазин, в якому я регулярно купляю та постійно купляю м'ясо. І зараз я вам про нього розповім. Саме в цей магазин я ходжу по м'ясу, він знаходиться на вулиці Шептицького, двадцять шість А. Просторий зал з безліччю світлих вітрин. Чисто, тепло, затишно, комфортно. Великий вибір та асортимент. А все нам детальніше розкаже та розповість працівник магазину «М'ясник» Галина. Галя, у вас такий великий асортимент.
Так, у нас дійсно великий асортимент. Субпродукти курячі, курочка, яйця перепелині, яйця курячі, індик, а також у нас напівфабрикати, фарші, великий асортимент. Е, маринація – це шашлички, голландські та німецькі маринади. В магазині завжди присутні в продажі телятина, яловичина, свинина, великий асортимент, субпродукти свинина, телятинка, яловичина.
А ця вітрина – це повний комплект необхідних просто продуктів для деяких народних депутатів. Тут є мозок для деяких народних депутатів, є для безсердечних серце і є навіть е, язик для тих, хто погано розмовляє українською мовою. Галя, у вас можна придбати тільки свіже м'ясо та напівфабрикати?
Та ні, звичайно, у нас ще великий асортимент смачних ковбасок, шиночок, сири різного виду, хлібчик свіженький завжди, аромат, олія, лаваш, так.
І навіть олія, і лаваш, і консерви бачу, так?
Так, так, без них ніяк.
І спеції. Прекрасно.
Морожені напівфабрикати, пельмені, вареники, голубчики. Великий-великий вибір. А це наша фішка.
Це вітрина, на якій зібрані всі кращі позиції тижня. А то є людина, в честь якої названий магазин «М'ясник», то є пан Петро, і він є м'ясник. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно м'яса ви в цеху за зміну обробляєте?
Е, Ну, за зміну обробляємо десь в середньому сто кілограмів яловичини і триста кілограмів свинини.
Ага, і воно свіженьке завжди йде на прилавок, так?
Так, свіженьке завжди йде на прилавок.
Е, м'ясо куди потрапляє після того, як ви його обробляєте?
На вітрину.
На вітрину. А яку продукцію ви робите?
Е, Гуляш напівфабрикати, яловичина вищого сорту, яловичина першого сорту у нас йде. Е, Відповідно, вищого сорту це задня частина, першого сорту шия, лопатка. Також виходить кістки для собак. Ми відрізаємо.
Ну, одним словом, вам таке майже безвідходне виробництво.
Майже безвідходне виробництво.
Пане Петре, а що відрізняє ваш магазин від інших точок на ринку, ну, скажімо, м'ясних?
Е, Ну, не знаю на рахунок інших точок м'ясних, але ми працюємо відповідно системи ХАСП. Е, Це роздільне обвалювання курки, свинини, яке відрізняється часом.
і тривалістю. Е, Обробка, дезінфекція цеху е, три рази на день. Е, Відповідно, після кожної обробки, е, після кожної обвалки, якщо міняємо там свинину, курку, е, після кожної обвалки йде е, дезінфекція, відповідно маркування ножів, окремо для курки, окремо для свинини.
Ночі дивлюся, у вас різного кольору.
І багато різних відеонагляд і багато різних чинників.
Відеонагляд бачу, так.
Це відповідні журнали, е, санстанції, ну, журнали, відповідно, там цілісності предметів, дезінфекція рук і
Ну, одним словом, ще багато-багато різних елементів, які входять в е, систему ХАСП. І ще важлива фішка, що тут пан Петро, коли робить фарш або зважування, або розробляє м'ясо, то це все бачать покупці, навіть за прилавком. В магазині «М'ясник» є безкоштовна стоянка. Якщо ви менше двадцяти хвилин знаходились на паркінгу, верніше ваш автомобіль, і у вас є чек з м'ясника. І на завершення екскурсії хотілося б сказати, що навіть при аварійному відключенні світла в м'яснику є свій генератор.
Юра провів екскурсію. Сподіваємося, вам сподобалося. Ставте лайки, робіть репости за це. Це Віталік, який постійно смажить м'ясо на цьому американському смокері. Ну як постійно? Які, які дні?
Ну, по-перше, ми не, ми смажимо тут його. От, і виходить, воно копчено смажене. Ми його е, смажимо в четвер, п'ятницю і суботу. І всю ту продукцію видаємо в, наш, в наші магазини «Мясник». Це є три магазини по Тернополю, і ми тут розповсюджуємо цю всю продукцію.
Наскільки розумію, варто сюди приходити, а за чим? Перш за все, за емоціями, за якісним смаком. Ми спробували буквально тільки що шматочок ковбаси, це дуже смачно, особливо в холодну погоду. От якраз зараз буде зима, а зимою це смакує якось по-особливому. Вартує. А що можна спробувати тут? Що, як правило, готується?
Все, що, все, що тут ми робимо, ми зараз робимо четвертинки, робимо животину, робимо е, ковбаси, робимо також, от тут у нас є філеєчка куряча, от вона такого, це можна і в салати її кришити, і так їсти до пива. От. Також ми ще е, зараз хочемо впроваджувати е, дещо і рульки, але рульки треба під замовлення, тому що рулька готується п'ять-шість годин.
Про рульку вірно, але сюди можна прийти просто так і взяти те, що є зараз в наявності. До речі, чому так мало? Тому що майже все розібрали. Невеличкий дегустаційний набір від Віталіка. Ось ми маємо все спробувати, поки Юра не з'їсть, то ми програму не закінчимо. Боже, це просто бомбезний аромат дерева. Е, Віталік, що це?
А тут ще додаємо при розпалі, додаємо яблучну щепу. І тому от смак такого яблука, трошки кисловато, такий цікавий смак і запах від цієї щепи.
Я вже не можу дочекатися дегустації. Друзі, смачного!
Всім смачного.
Андрій, що ти бачиш перед собою?
Це скарб. Ми зараз в м'яснику, який свій скарб покаже той, що з бочки достав. Дивись. Що будемо куштувати перше? Курочку. Боже, так ніжно в неї заходить ніж. Таке ніжне м'яско.
А можна мені чуть-чуть ковбаски тоді?
Андрій, ти е, хочеш ковбасу різану чи лупану?
Чесно, зараз я хочу лупану. Влупи мені ковбаси, Юрій.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, е, Григорій Миронович Драпак колись сказав, що ковбаса... О, Боже, дивись, з неї аж капає.
О.
Він казав, що найсмачніша ковбаса – це лупана.
М.
І справжній м'ясник завжди каже, ковбасу різати не треба, їй боляче. Її треба лупати.
Лупати. Тільки лупати. От така ковбаса має бути лупана. Ану, я... Ми зараз будемо ще тестити з подарунком дядька Байдена, американським соусом. Але зараз без нього.
М-м.
М.
Спочатку треба скуштувати справжню.
На різдвяні свята. І не тільки на різдвяні свята. А тепер спробуємо під соус від дядька Байдена. М.
Боже, воно дуже жирне.
Ще смачніше, слухай.
До речі, всі ці соуси можна також тут придбати. Як і хлібчик, який ми взяли, і як вугілля.
Взагалі, до чого це все брати? Крім того, що до свят вам подякують всі родичі, всі сусіди, особливо подякують сусіди, яких ви не кликнули. Тому що це пахне просто бомбезно.
Так, тому що вони відчують запах. Запах просто неймовірний.
А давай запитаємо людей, які є в м'яснику, як їм.
Як вам запах? Це смокер, американський смокер.
Дуже смачно.
Смачно?
Смачно.
Правда?
Так, рекомендую.
Мужчина, що ви любите більше? Курку чи все ж таки ковбасу свинки?
Більше ковбасу.
Беріть ковбасу.
За ковбасу. Слухай, давай якісь більші шматочки ми дамо.
Я також... Ковбаса, до речі, місцевого виробництва, тобто самі робили, тільки що її можна купити так, можна ем, самому вдома спекти, але тут вона в смокері, з димком. І туди Віталій додавав шматочки любові. Як ковбаса?
Бомбезна, дуже добра.
Давайте ще спробуємо отаку штучку, я так тримаю.
Бомбезна дуже.
Якщо ваша ласка.
У нас є серветки, якби що, так що не стидайтесь. І що, як курка?
Дуже добре.
Друзі, ну подивіться в ці очі, вони не можуть брехати. Я не знаю, наш оператор сказав, що ви самі нічого не їли, а вже там щось людям розказуєте.
Людей годуєте, та? А ну, спробуємо самі. От курка.
Курка.
Ммм.
Це можемо закінчити програму. Ми зараз це сідаємо, їмо, до вечора маємо чим зайнятися.
М-м. Ну, ти знаєш, курка в американському смокері, подивись, вона зовсім не така. Цей аромат не передається камерою. М-м. І це м'яка структура м'яса, ну, одним словом, це фантастика.
Правда, м'ясо дуже смачне. Рекомендуємо вам в ті дні, коли працює смокер тут або на іншій локації, приходити цей четвер, п'ятниця, субота, неділя і брати собі додому. Ну,
Ну, я би казав, ковбаску брати обов'язково. Ну, але і курка фантастична, і все.
можна брати взагалі щось інше, тобто під замовлення, припустимо, в мене день народження.
Так, ну от в Юри Кулика, наприклад, була ем, ціла нога в смокері американському зроблена. Тут от є номер телефона, де ви можете замовити за декілька днів любий шматок м'яса, який захочете, вам приготують в американському смокері. Угу.
Але якщо вам потрібна готова продукція або свіже м'ясо,
До речі, яке зроблено по стандартам ХАСП.
та, то приходьте сюди, приходьте в м'ясник, тут ви оберете абсолютно все, що вам потрібно, тому що тут є, не повіриш, абсолютно все, причому по якихось дико позитивних цінах.
Так, ну і не забувайте, що тут є вітрина, на якій дуже вигідні позиції тижня завжди представлені. А також є дуже широкий е, спектр от всього, від курки починаючи і закінчуючи яловичиною там і свининою.
Ми хочемо подякувати цьому магазину, тут справді кльово, справді смачно. Хочемо подякувати нашим постійним партнерам, це Микулинецькі напої. Особливо круто, це м'ясо заходить саме з цитрус імбир. От ми його собі обрали.
Так. І не забувайте, що це м'ясо можуть приготувати вам як на замовлення, так і з четверга по неділю, завжди є і на Збаразькому повороті, і тут на вулиці Шептицького стоїть цей американський ем, смокер. Так, і тут ви зможете, ну, дійсно, м'ясо, от мені дуже сподобалось.
Ми вам хочемо побажати смачного, обов'язково ставте лайки. Юрій, ставте, до речі, тому що він відкриває шикарні локації.
Коментарі, так.
Дякую за пораду. Коментарі обов'язково, репостите наше відео, щоб побільше людей побачило наш випуск. Хочемо всім подякувати. І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі що разом?
І в Україні.
Смачно!
Смачно!